Продається просторий будинок у мальовничому селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. Це ідеальне місце для тих, хто шукає затишний дім із великою територією для ведення господарства. Будинок зведений у вісімдесятих роках із цегли, має загальну площу споруд сто шістдесят два метра квадратних. Дім складається з п'яти кімнат, вітальні, гостьової зали, двох веранд, ванної кімнати, окремого санвузла та просторих коридорів. Будинок знаходиться в гарному та доглянутому стані, частково мебльований, що дозволить майбутнім власникам одразу заселитися та жити. Завдяки поєднанню газового та пічного опалення, дві кахельні грубки, ви зможете регулювати витрати на опалення та опалювати ті зони, де мешкаєте. В оселі підключені всі необхідні комунікації – газ, електрика, трьохфазний лічильник, водопостачання, каналізація типу септик та швидкісний інтернет. Подвір'я велике, доглянуте, асфальтоване та повністю огороджене міцним мурованим парканом. На території є альтанка з мангалом для відпочинку, гараж під будинком із оглядовою ямою, а також окремий високий гараж для більшої техніки. Для ведення господарства передбачені хліви, курники, підсобні приміщення, льох та підвал під будинком. Окремою перевагою є великий сад, у якому ростуть молоді плодові дерева, а також ягідні кущі. Земельна ділянка загальною площею сорок сім соток, з них тридцять вісім соток родючого городу, що чудово підходить для вирощування овочів. Будинок має дуже зручне розташування у центрі села, але подалі від проїжджої частини, що гарантує тишу та спокій. Інфраструктура тут розвинена досить добре для сільської місцевості. У селі працює загальноосвітня школа, також є дитячий садок, присутня амбулаторія, де можна отримати медичну допомогу. У Мурафі є кілька продуктових магазинів, де можна придбати найнеобхідніше. Також працюють відділення пошти та банків, що забезпечує зручність для місцевих мешканців. Транспортне сполучення з сусідніми містами налагоджене. Діють автобусні маршрути, які з'єднують село з районним центром та іншими населеними пунктами. Найближче місто – Шаргород, відстань між ними до п'ятнадцяти кілометрів. Там доступні ширші можливості для покупок, медичних послуг та адміністративних питань. Із цим будинком продається ще одна старенька хата, яка має окремий кадастровий номер. Для додаткової інформації та перегляду телефонуйте до власника. Вартість обох будинків становить двадцять п'ять тисяч. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.